Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 29-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 17 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 562 510 особин за добу 1110 і поранено 1 687 530 песиголовців за добу 3330, танків 8238 одиниць за добу 11, бойових броньованих машин 15 871 одиниця за добу 9, артилерійських систем 15 411 одиниць за добу 43, реактивних систем залпового вогню 1120 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 893 одиниці за добу 1, літаків 361 одиниця, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 12 224 одиниці за добу 31, крилатих ракет 2398 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 20 741 одиниця за добу 61, спеціальної техніки 2586 одиниць за добу 9. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!